Добрий день! Діти, погляньте, що ви бачите на картинці? Так, багато дерев. А як називають місце, де росте багато дерев? Правильно, це парк, ліс або сад. Сьогодні наша розмова піде про відпочинок в лісі. Діти, а ви любите відпочивати в лісі? А чи знаєте, як варто вести себе під час лісової прогулянки? Пропоную зараз пригадати ці правила та перевірити, чи ви їх дотримуєтесь. Найголовніше правило – до лісу одному ходити не можна, особливо дітям. У лісі потрібно триматись разом з батьками, а якщо раптом втратили з виду батьків, голосно кричати. В лісі не можна шуміти, співати, без потреби голосно кричати, адже тут живе багато лісових мешканців, яких можна налякати. Не можна руйнувати мурашники, адже мурашки – це лісові санітари. Не забувайте залити або засипати вогнище після себе. Це може призвести до пожежі в лісі. Не залишайте сміття в лісі, приберіть за собою. Не чіпайте пташиних гнізд. Побачивши їх, намагайтеся тихенько піти, не зашкодивши птахам. Не ламайте гілля на кущах та деревах. Пам'ятайте, рослині боляче. Ліс – це будинок для комах, птахів та тварин. В ньому повинно бути чисто та тихо. Коли дотримуватись цих правил, то можна побачити багато цікавого та пізнавального. Сподіваюсь, ви дослухаєтесь до моїх порад і, гуляючи лісом, отримаєте безліч позитивних емоцій. До побачення!